2361 гривня – це в повному обсязі соціальна допомога людям пенсійного віку, які звернулись в пенсійний фонд в 65 років і не мають 15 років страхового стажу. Почнемо спочатку. В Україні, згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, право на призначення пенсії за віком мають чоловіки і жінки після досягнення 60, 63 і 65 років. Якщо вам у цьому році 60 років, то стаж для виходу на пенсію має бути 31 рік загальностраховий стаж. Тобто те, що ви маєте в трудовій книзі, дипломи, свідоцтво про народження, військові квитки, все це ви можете побачити весь свій стаж в кабінеті пенсійного фонду, завантаживши застосунок, побачити весь свій стаж, сплачені внески після 2004 року. Якщо людина у віці 60 років не має 31 року стажу, їй скажуть прийти в 63 і мати 24 роки стажу. Немає, приходь 65 і мати треба 15 років стажу. І тоді будеш отримувати мінімальну якусь пенсію. А якщо цього стажу немає, то скажуть, іди до управління соціального захисту населення і пиши заяву, що ви потребуєте соціальної допомоги. А це на сьогодні 2361 гривня в повному обсязі. Не знаю, як вас, а мене ці цифри шокують. Ось життєвий лохотрон. Працюєш все життя, гнеш спину і при відсутності стажу отримуєш мінімальну пенсію. Що робити? Це приватні накопичення.
Радости и здоровья, счастья и любви. С кем знаком и не знаком я, друг другу улыбнемся мы. Радости и здоровья, счастья и любви.
Если у вас нет денег, надо делать бизнес. Если же денег нет совсем, нужно делать бизнес срочно. Джон Рокфеллер.